Як вже відомо, завершився навчальний рік, і одним із вагомих критеріїв якості освіти це є мультипредметний тест та підсумки участі наших учнів у різних всеукраїнських та міжнародних конкурсах та змаганнях. Наразі у 23-24 навчальному році учні нашої області брали активну участь у змаганнях з робототехніки, учнівських олімпіадах навчальних предметів, конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів членів Малої академії наук України та творчих конкурсах та змаганнях. Можна сміливо сказати, що Черкащина є краєм, де потужно розвивається робототехніка. Наразі 47 закладів загальної середньої освіти області оснащено шкільними наборами ЛЕГО для учнів перших 11 класів та створено близько 140 команд з робототехніки. В області традиційно з 2017 року проводиться регіональний фестиваль з робототехніки. Цьогоріч фестиваль проводився під гаслом «Технічні шедеври для майбутнього України» та був присвячений умовам сьогодення і покликаний згуртувати прогресивну молодь навколо світу інновацій та STEM можливостей. В ньому взяли участь 160 учасників, які представляли 36 команд із 29 закладів освіти області. Переможці фестивалю презентували Черкащину у змаганнях всеукраїнського рівня та здобули вагомі перемоги. Так, у червні 2024 року на всеукраїнському STEM-фестивалі Роботіка Робофест 2024 взяли участь команди чотирьох закладів освіти. Це комунальний заклад Черкаська санаторна школа Черкаської обласної ради, Черкаська гімназія номер 9 імені Луценка Черкаської міської ради, опорний заклад Чорнобаївський ліцей Чорнобаївської селищної ради та Смілянська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 7 Смілянської міської ради, які проявили винахідливість та втілили неймовірно сміливі робототехнічні ідеї і як результат мають дуже вагомі досягнення та перемоги. Так, команда Черкаської санаторної школи стала чемпіоном First Lego League Challenge та здобула два перших місця Всеукраїнської олімпіади з робототехніки в категоріях «Старша ліга» та «Сумо автономне», друге місце в категорії «Робоарт», два треті місця в категоріях «Сумо автономне» та «Сумо дистанційне» і п'яте місце в категорії «Середня ліга». Команда 9-ї гімназії «Кіберзюей» презентувала власноруч створеного робота, яким виконувала місії на полі і була визнана переможцем у номінації «Дизайн робота». Окрім того, члени команд здобули перемогу в категорії «Сумо дистанційна», два других місця в категорії «Сумо дистанційна» та «Сумо автономна», два четвертих місця в категорії «Сумо дистанційна» та «Середня ліга» і п'яте місце в категорії «Сумо автономна». Команда «Маск» Чорнобаївського ліцею посіла третє місце в категорії «Старша ліга». Команда Черкащини є неодноразовими переможцями і міжнародних змагань з робототехніки в Чехії, Туреччині, Лівані, Угорщині, Данії. Так, команда комунального закладу Черкаська санаторна школа та Черкаська гімназія номер 9 Луценка міської ради З 31 травня по 4 червня в місті Бухарест, Румунія, брали участь у міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів «Інфоматрикс 2024». Серед 280 учасників із 17 країн світу отримали одну платинову, дві золоті, одну срібну та дві бронзові медалі в категоріях Lego Sumo Robot та Lego Line Follower. Окрім того, учні, що здобули платину та золоті медалі, отримали грошові винагороди в розмірі 500, 400 та 300 євро. Щодо учнівських олімпіад, в обласному етапі взяли участь 779 учнів закладів загальної середньої освіти. За перше місце обласного етапу нагороджено 64 учні, за друге 120, за третє 205 учнів. Найбільше призових місць отримали учні Черкаської 113, Уманської 57, Смілянської 34, Золотоніської 27, Канівської 14, Червонослобідської 13, Монастирищенської 13, Кам'янської 11, Корсунь-Шевченківської та Лисянської по 9 призерів територіальних громад. Кращих 29 учнів брали участь в всеукраїнському етапі, із них отримали перемогу 12 учнів, що становить понад 41% від учасників всеукраїнського етапу. Найбільшу кількість призових місць вибороли учні із закладів загальної середньої освіти міста Черкаси – 8 перемог. По одному учню Корсунь-Шевченківської, Уманської, Смілянської та Мокрокалигірської громад. Щороку учні Черкащини беруть активну участь у конкурсі захисті Малої академії наук і завдяки своїй високій допитливості та дослідницькій активності також здобувають вагомі перемоги. Так, в обласному етапі взяли участь 393 конкурсанти в 60 наукових секціях. 333 з них отримали дипломи переможців. Команду області на всеукраїнському етапі представляли 42 конкурсанти-фіналісти, з них 30, тобто 71% отримали перемоги. У нас два перших місця, 8 других місць та 20 третіх місць. Найбільшу кількість призових місць вибороли учні із закладу загальної середньої освіти 5 міста Черкаси 15 учнів, по три переможці із Уманської та Золотоніської громад, по два переможці із Смілянської та Тальнівської територіальних громад та по одному переможцю мають учні закладів загальної середньої освіти Чорнобаївської, Степанківської, Христинівської, Іркліївської та Мліївської територіальних громад. Цьогоріч вагомі досягнення маємо і на міжнародному рівні. Чотири учні Черкащини відстоювали честь не лише нашої області, а й України у світовому фіналі міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування, що проходив у Сполучених Штатах Америки 10-14 червня цього року. Загалом, будучи в складі збірної України, 3 із 10 золотих медалей, що здобуті українцями, отримали учні нашої області. Зокрема, це Борисенко Володимир, учень Черкаської спеціалізованої школи першої номер 29 імені Тараса Шевченка Черкаської міської ради, Зеленько Артем, учень Черкаського фізико-математичного ліцею Черкаської міської ради, Окіпняк Роман, учень Черкаського фізико-математичного ліцею Черкаської міської ради, і одну бронзову медаль Отримав Зайцев Ілля. До речі, із 9 бронзових, які були отримані українцем в цілому. Зайцев Ілля, учень Черкаського фізико-математичного ліцею. Визнання на міжнародному рівні свідчить про потужний потенціал наших учнів і галузі, і інформаційних технологій в цілому. Сьогодні зі мною знаходяться учні, які поділяться своїми емоціями та враженнями від участі в світовому фіналі міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування та міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів «Інфоматрикс 2024». Радий вам представити наших учасників. Це Борисенко Володимир, учень Черкаської спеціалізованої школи перша третя ступінь номер 29, 28, перепрошую, вихованця комунального закладу Черкаський обласний центр роботи з обдарованими дітьми Черкаської обласної ради, який є дійсним членом Черкаського територіального відділення Малої академії наук, та двох учениць Черкаської санаторної школи, це Левченко Ксенія, учениця 10 класу, та Білоніг Аріна, також учениця 10 класу.
Всім доброго дня, мене звати Борисенко Володимир, я випускник Черкаської спеціалізованої школи номер 28. Я захоплююсь точними науками, зокрема математикою та програмування, і займаюся дослідженнями в цих сферах. Зокрема, в травні 2023 року я зміг отримати друге місце на всеукраїнському конкурсі захистів Малої академії наук в секції статистика відділення математика і зміг пройти відбір до національної команди на міжнародних конкурсах від Малої академії наук. Перше моє міжнародне змагання було участь в міжнародному інноваційному шоу «Айнова» в місті Загреб, Хорватія, в вересні. Спершу, звичайно, були великі переживання за результат і за представлення країни на міжнародній арені. Однак найважливішим було те, що мене підтримала вся українська делегація, включно з супервайзерами та учасниками. Тож я зміг отримати срібну медаль. Після конкурсу я був надзвичайно вмотивований до того, щоб в подальшому розвивати свій проект, також для того, щоб комунікувати з учасниками делегації Малої академії наук. І в підсумку я розвивав проект і став учасником 5 міжнародних змагань. І на всіх змаганнях я брав участь очно. Це було надзвичайно важливо і надзвичайно складно, тому що процес підготовки займав дуже багато часу і вимагав надзвичайно багато зусиль. Крім того, після Хорватії я зміг взяти участь в міжнародному змаганні інженерії та технологій в місті Махдія, Туніс, та отримав почесну відзнаку. Однак найважливіше це те, що я зміг пройти національний відбір в конкурсі «Техно Україна 2024» від Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського і представити Україну на міжнародному змаганні Regeneron ISEF 2024 в місті Лос-Анджелес. Це найбільше наукове змагання в світі, в якому беруть участь більше 70 країн та представляють проекти більше ніж тисячі дітей.
Процес підготовки був надзвичайно важливий, адже до нього було залучені вчені з різних міст України, і відповідальність за результат була надзвичайно високою, тому що всього в складі збірної було 3 учасника. Однак, що найважливіше, мені вдалося отримати спеціальну нагороду від фонду короля Саудівської Аравії, короля Абдуль-Азіза, а також це перша спеціальна відзнака для Черкаської області за історію приймання участі України на міжнародному конкурсі Regeneron ISEF. Після Regeneron ISEF я взяв участь в міжнародному змаганні Infomatrix. У мене було 4 дні на підготовку постеру, документації та оформлення програми для представлення. Однак для мене це не була проблема, а черговий виклик, який треба було успішно подолати, і мені це вдалося. Я отримав найвищу відзнаку – це платинова медаль та грошову відзнаку в розмірі 500 євро. Крім того, після конкурсу Infomatrix я взяв участь в міжнародній олімпіаді і найбільшому конкурсі екологічних проєктів – це Genius Olympiad в штаті Нью-Йорк, місті Рочестер. Я представляв проєкт разом в командному проєкті з дівчинкою з Києва. Ми загалом займаємося цим проєктом включно з лютого місяця, який полягає в розробці екологічної програми для моделювання поширення дрібнодисперсних речовин внаслідок лісових пожеж. Ми також брали участь в різноманітних всеукраїнських конкурсах, однак Genius Olympiad був надзвичайно важливим, тому що це наймасштабніший екологічний конкурс, на якому відповідальність за результат надзвичайно висока. Ми активно готувалися до цього конкурсу, перш за все, це оформлення документації, і документація надзвичайно вразила багатьох членів журі, і також ми намагалися комунікувати з ними. І як результат ми отримали золоту медаль, одну з найвищих відзнак в категорії наука на всьому конкурсі і найвища відзнака для України. Тож для мене це був надзвичайно цікавий досвід для того, щоб приймати участь в міжнародних змаганнях і отримувати нагороди найвищого рівня. Крім того, для мене це вагомий досвід і знайомства з людьми, з якими я завжди можу підтримувати контакти, розвивати проекти і, крім того, ділитися своїми ідеями. І, звичайно, це про можливості, яких в світі надзвичайно багато. Зокрема, є шанс отримати навчання в найкращих університетах світу, отримати відзнаки найвищого рівня, які також впливатимуть, крім того, крім самого навчання, на подальше працевлаштування. Тож це був надзвичайно важливий, надзвичайно цікавий досвід, і я вірю, що в Черкащині буде надзвичайно багато дітей, які зможуть в подальшому приймати участь в міжнародних змаганнях і отримувати найвищі нагороди на наймасштабніших світових змаганнях.
Цей рік наша команда брала участь у багатьох фестивалях, програмах. Спершу, на початку взагалі навчального року, ми брали участь у програмі Upshift, яка фінансується всесвітньою компанією ЮНІСЕФ.
Вони допомогли нам втілити наш проєкт. Спочатку ми пройшли відбір взагалі, де були більше 200 команд, потім поїхали вже на буткемп, де нам допомогли більш поглиблено розібрати всю проблему і знайти саме до неї рішення вже. Далі ми провели ряд заходів, в яких взяли участь багато людей різного статусу, різних вподобань, з різних регіонів з нашої країни і так далі. Це був проєкт, який долучив до мистецтва людей з вадами зору. Пізніше ми подали вже цей проєкт на багато фестивалів. Спершу це був фестиваль Черкаської роботера науковий, потім це був фестиваль First Lego League, де ми спершу це був регіональний, де ми посіли чемпіона, що свідчило, що наш проєкт був дійсно вартий уваги і вартий подальшого взагалі розвитку. Пізніше це вже був всеукраїнський, де ми знову ж таки посіли місце чемпіона. Паралельно з цим ми також займалися робототехнікою, не тільки громадською діяльністю. Ми програмували робота, який виконував місії, робили проєкти. Наприклад, також ми представляли на одному із наукових фестивалів дрон, який допомагав би ДСНС взагалі розміновувати у зв'язку з ситуацією, яка зараз у нас є в країні. Також пізніше ми і взагалі учасники, та й не пізніше, а взагалі паралельно брали участь у різноманітних закордонних. Про це я більше дам слово Аріні.
Хотіла б розказати більше про конкурси та якісь нагороди, які ми отримали за кордоном. Це були конкурси слалом та сумо автономне та кероване. Наші учасники саме з нашої школи зайняли призові місця та отримали грошовий приз в сумі 500, 400 і 300 євро. Також ми представляли наші проекти на різних конкурсах, такі як павербанк для військових, щоб можна було заряджати свої пристрої і так далі, незважаючи на погодні умови і на умови перебування військового. Також, як вже сказала Ксенія, ми представляли проект з дроном, який допомагає розміновувати поля. Були проекти такі ж на інших конкурсах, які допомагають нашому місту. Також головний наш проект, який сказала Ксенія, це був проект про фарби для людей з вадами зору, які включають також допомогу і військовим для реабілітації. Тому ми далі продовжуємо розвивати всі наші проекти, допомагати нашому місту, розвивати саме Черкаську область, як область, яка дуже добре знається в робототехніці. І думаємо, що далі будемо розвивати ці всі наші проекти, щоб показати їх у світ.
Хотіла б доповнити.
На фестивалі «Роботіка» всеукраїнському ми посіли перше місце, як це вже було сказано раніше, і нас запросили на взагалі міжнародний фестиваль, але, на жаль, через нестачу фінансування ми повинні його пропустити. І хотілося б сказати, що паралельно з цим ми отримували емоції, які, напевно, не порівняти ні з чим. І кожен фестиваль, кожен конкурс, кожний захід, який ми проводили або брали у ньому участь, ми отримували емоції та досвід, який, я впевнена, допоможе нам потім у житті.
Також я доповню Ксенію. Ми мали дуже багато емоцій в плані того, що не тільки ми отримуємо якусь нагороду, наприклад, чемпіон або ще щось, а те, що ми представляємо нашу область, і люди знають, що <laughs> є така команда з Черкаської області, яка розуміється на робототехніці та має якісь знання, вміння в цьому. Наші тренування та підготовка до конкурсу FLL, наприклад, всеукраїнського, займала дуже багато часу, адже це вкладається час не тільки в проект, а й в програмування роботу, запуск роботу. Це все ви можете переглянути в соцмережах наших. Також хотіла б додати, що ми в минулому році вигравали також чемпіонів. Ми могли поїхати, точніше не в минулому, в 2022 році, ми могли поїхати за кордон. У нас був вибір поїхати, точніше можливість проїхати в Бразилію, але через війну та пандемію ми не змогли поїхати, тому так би могли поїхати на всесвітній чемпіонат.
На жаль, це все заважає нам представити нашу країну, адже в такий час, ну і взагалі, і в такий час ми повинні її представляти та максимально поширювати, щоб дати на всесвітній арені розуміння, що ми є така країна, особливо така область Черкаська, що вона багата на науку, на знання і що ми гідні взагалі всього найкращого.